Всім доброго дня, мої любі друзі. Як я колись обіцяла, буду робити шампанське з чорнобривців. Значить, що нам для цього потребується? Отакі гарні чорнобривчики різних видів. І жовтенькі, і у кого які є, дівчатки. Такі чорнобривчики. Значить, розказую. Я взяла відро. Ви можете брати кастрюлю, баклажку, либо що. Мені просто тут удобней. Значить, рецепт на п'ять літрів води. Я одміряла. Обикновенна вода з-під крана, девочки. Проточна, обикновенна холодна вода. Значить, береться п'ять літрів води, п'ятдесят шість штук квіточок, п'ятдесят шість штук. Висипаємо в оці п'ять літрів води, девочки. Сюди додаємо чуть більше півлітрової банки сахара. Півлітра ж отак, півлітрова з горкою. Ну, я отак набрала в літровій. Висипаємо, девочки, сюди. І додаємо дві столові ложки лимонної кислоти. Оце отак, дві. Я без горки добавляю, як получиться. Воно все переграє, перед цей. Градусів таких не буде. Я в тому году робила, це дуже смачно, дуже. Але ж треба, щоб воно вистоялось в холодному місці хоча б місяця два, дівчатки. Тоді оце на Новий год буде то, що треба. Все, більше нічого не треба. І все це гарно калапуцем. Перемішуємо, щоб розстав, дівчатки, сахар. Значить, і оцю, те, що ми наколотили чорнобривці, оставляємо на сутки. Оце зараз у мене без п'ятнадцяти три дня, завтра в три часа дня я його розілью по бутилках. Не доливаємо так бутилочки, воно настоїться, дасть свій, свій цвіт. Я вам завтра все оце діло покажу. Хто стільки хоче, п'ять літрів, шість, десять. Но пропорцію я вам дала на п'ять літрів. На п'ять літрів води, п'ятдесят шість квіточок чорнобривців, чуть більше півлітрової банки сахара і дві столові ложки лимонної кислоти. Перемішали і оставили на сутки. Розлили в бутилках і в холодне місце. Через два місяці, а то і більше, можете пробувати. Це дуже смачно. По-перше, воно не алкогольне, але ж таке різке. Ну, я знаю, наподобі вкуса сідера, понімаєте, але без алкоголю. Бо тут який же алкоголь? Тут просто лимонна кислота і сахар. Отак от. Колотим, девочки. І наслаждаємося зимою на Новий год замість сітеречка. У кого є діти, замість шампанського діткам дуже вкусно. Пробуйте, пишіть і лайкайте.